Сьогодні Олеся Бузину поховали у Києві на цвинтарі в Берковцях. На прощання з одіозним письменником і журналістом прийшло до півтисячі людей. В основному тих, хто розділяв його погляди. В натовпі вигукували «Фашизм не пройде». Що ж до розкриття цього злочину, то це стане тестом на профпридатність для усієї правоохоронної системи. Вбивць важливо знайти, бо обидва вбивства, і Бузини, і Калашнікова, виглядають як замовні. І як не крути, але найбільше вони вигідні все-таки противникам України та суто Кремлю. Експерти вважають, що це може взагалі знаменувати початок нового сценарію щодо України. Активізація агресії не на передовій, а в серці країни. Володимир Путін цього тижня провів пряму лінію з народом, і російські політологи відзначили більш миролюбний тон, ніж раніше. Говорячи про Донбас, Путін наголошував на політичних методах розв'язання конфлікту, не військових. І це відразу підхопили і лідери самопроголошеної Д Н Р. А вони фігури, як відомо, не самостійні. Так що ж це означає? Небажання воювати за Донбас далі чи просто окозамилювання напередодні нового нападу? Сценарій розвитку подій складав Сергій Кудімов.
Сценарій будь-якого фільму перед зйомкою розписують до дрібниць. Гра акторів, фінальна сутичка і навіть пані з дитиною на задньому плані у кадрі зовсім не випадково. Зміни можливі, але лише косметичні. Російський сценарій щодо Донбасу змінювали кілька разів завдяки українській армії, українській дипломатії та підтримці світу. Що буде далі, достеменно не знає ніхто. Існує кілька варіантів. Сценарій перший – війна. Донбасівець із позивним «Мажор» господарським оком оглядає спалене сепаратистами авто.
Взять можно бензонасос, стартер, генератор, карбюратор сплавился.
Ворожі міни тут падають частіше, ніж дощ. Фронтовий прогноз від мажора – чекати на форс-мажор.
Перемир'я. <laughs> Коли воно було, це перемир'я, йолки зелені. Перемир'я тільки на бумазі да по рації.
Побаиваюсь, да, того, что начнется зеленка и начнется опять бойня.
Да.
Танки, гради, артилерія. Від початку перемир'я Росія нашпиговує окупований Донбас новою технікою та створює командні пункти.
У Росії в Східній Україні є елементи командування і контролю для координації там військових операцій.
Класика жанру, гармата вже на сцені. Пострілу варто очікувати найближчим часом, упевнені експерти.
К девятому мая Путину нужна, так сказать, своя хацапетовка. То есть хотя бы маленькая, но победа. А он с трибуны Мавзолея скажет: а вот армия Новороссии борется за независимость и одержала очередную победу над киевской хунтой.
Напрямки потенційних ударів. Бойовики спробують відсунути лінію фронту від Донецька та Луганська. А ось наступати широким фронтом вони навряд чи зважаться. Сил замало.
Цього тижня президент Росії Володимир Путін влаштував сеанс спілкування з народом.
И с ростом рынка.
Питання різні, але, звісно, чимало про Україну.
Второе, мы заинтересованы в том...
У кадрі мешканці прикордонного Гукова, що у Ростовській області, питають руба.
Неужели будет война?
Нет. Исхожу из того, что это невозможно. Так что живите спокойно.
Він не згадує про військову форму, яку можна купити у будь-якому магазині, але відповідь так нагадує коментар річної давнини.
Были определенные эксцессы начала две тысячи пятнадцатого года. Вы думали о том, чтобы задать вопрос добычи нефти. Говорим прямо и определенно. Российских войск на Украине нет. Кстати говоря, об этом лучше всего сказал начальник генерального штаба украинской армии, который прямо публично на встрече со своими иностранными коллегами сказал: мы не воюем с российской армией.
Ті слова, які озвучив президент Путін, вони були, скажімо так, витягнуті із контексту, із контексту загальної прес-конференції, загальної розмови.
Що Путін більше не виконав слів Муженка із пісні про російську армію, начальник українського генштабу робить хід у відповідь. Він поіменно називає російські військові частини, які зараз дислокуються в Україні.
Ми також знаємо навіть про те, що у нас така інформація є, що ряд підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які приймали участь в окупації Донецької і Луганської областей, сплановані для участі в параді дев'ятого травня на Червоній площі.
Антивоєнні заяви Путіна та миролюбна риторика – гра на західну публіку, упевнені українські експерти.
І ця гра, вона спрямована на те, щоб досягти як мінімум послаблення санкцій проти Росії і в той же час зберегти напругу в Україні, зберегти джерело нестабільності, джерело тиску на Україну.
Ще один сценарій – поступове заморожування конфлікту на кшталт Придністров'я.
У Путина ресурсов на дальнейшее наступление я не вижу. А мирно поддерживать эту территорию у него, прошу прощения, кишка тонка в чисто экономическом смысле. Для него Донбасс – это горячая картофелина, которая печет руку, а съесть ее нельзя.
Однак Росія, яка контролює сепаратистів, навряд чи йтиме на поступки. В рамках Мінської контактної групи Україна запропонувала бойовикам демілітаризувати Широкіне та відвести від лінії зіткнення усі танки. Бойовики відмовилися.
Потрібно зустрічатися, як, скажімо, в реальності, а не в режимі відеоконференції. Поки що інша сторона не виявляє готовності до таких зустрічей.
Але і зустрічі у реальному вимірі поки дають слабкий результат. П'ять годин у Берліні міністри нормандської четвірки говорили про ситуацію на Донбасі. Знову висловили занепокоєння з приводу порушення режиму припинення вогню і закликали відвести від лінії зіткнення міномети і усі типи танків. Жодного слова про те, що саме сепаратисти порушують перемир'я і регулярно обстрілюють позиції українських військових важким озброєнням.
Змінити ситуацію могла б миротворча місія. Блакитні шоломи по обидва боки лінії зіткнення, коридор безпеки завширшки п'ятдесят кілометрів. Однак цей сценарій наразі малоймовірний.
Даже если это позитивное решение будет принято, то на разворачивание миссии может идти от полугода при самом хорошем раскладе до года. Россия пока не даст, она в том состоянии, в котором она не готова принять решение позитивное о вводе миротворцев.
Замість блакитних шоломів Радбезу ООН – крапові берети Сполучених Штатів. До України прибули майже триста американських десантників. Місія тренувальна. Американці навчатимуть наших нацгвардійців. Але у Москві вона викликала істерику. Речник Путіна Пєсков заявив, що це дестабілізує ситуацію в Україні. А от віз із американською зброєю досі там, у Сполучених Штатах. Цей вагомий аргумент міг би спонукати Путіна вивести з України російську армію, якої тут, за його твердженням, немає.
Афганистан и восемьдесят, до восемьдесят седьмого года мы были королями неба. Мы там громили душманов как хотели. В восемьдесят седьмом году американцы дали душманам стингеры. И конкретно изменился, был коренной перелом в ходе операции. Мы лишились огневой поддержки с воздуха.
Водночас чимало політиків у Європі і США бояться, що надання летальної зброї Україні може ще більше розізлити Кремль. Війна чи мир, заморожування конфлікту або тактика тисячі порізів. Сценарії різні, який обере Путін, невідомо. Однак вигадані Росією сцени можна змінювати, а репліки переписувати. Інакше, за прогнозами багатьох сценаристів, російські танки давно б уже стояли біля Києва. Сергій Кудімов, «Факти тижня».